Привіт всім, ви на каналі SKLEP.
Оу, яй-яй-яй. Це капець. Мірамар, Мірамар.
Та нічого, перша катка топ один можна і програти.
А, нічого, перша катка топ один можна.
Або ще раз взяти.
Або ще раз.
Угу.
Якщо буде весь стрім топ один,
Та, це вже буде зажирно. Можна буде вже завершувати кар'єру пабгерів.
то має щасливий костюм.
Чатом джі пі ті, ну та, вам зараз легше. Колись, бляха, не було десь і подивити і знайти відповіді на якісь питання. Сотка, сотка. Ну, я в шоці з топчика. Я навіть не сподівався, якщо чесно. Початок був такий. Але помало-помало, видиш. Нам везло з зоном, ми були в зоні, по-перше. І також сильно нас не пресували.
На кінці, якщо би я е, Віктор то не було смоків і того моліка, то ми б виграли.
Можливо. Блін, а тепер сі чотири не можна кидати просто так. Я все сі чотири просто тако собі кидав. А тепер його треба на щось приліпити.
Ну, то це понятно. Це ж всі чотири.
Ні, але ж я все його кидав просто.
Бомба липучка. Ну, то так. Це бомба липучка.
Я думаю, що за приколи?
Якщо.
Якщо з чатом, то чому так мало? <laughs> Може він же не хотів палитися дуже. Все би здав на сотку. Так, ну з нами багато. Давайте пробуємо туди на правий верхній кут. А ні, то десь може в бік летимо, якщо буду там.
Угу.
Ого.
Ого, ну з нами нікого на хату.
Ну, з нами ніколи.
Та на склади там море.
Десь два склада, напевно.
Ну, десь якраз.
Ну, десь якраз так.
Він хотів сам впасти на самий низ і залутатися. А тут всі попадаємо.
А що, наверх ніхто не пішов?
Тільки один вік.
То добре.
Добре, бо я.
Так, в мене оружки ніякої поки що.
У мене дробовик.
Мене дробовик.
Тут знизу скинув чотири ікс, якщо треба. Чекай, а на другий поверх як вийти?
І у мене одинадцять патронів на
<laughs> Ну то з пушками не дуже поки що.
Блін, фігово. А на даху були?
Ну, мене, в принципі, повезло з пушками.
Тут є мій контакт.
Тут є мінік, кому треба.
Я побуду з калашем і
Я побуду з калашом і сайгав.
подай ще снайперка.
Ух.
В тому складі перед нами, я думаю,
В тому складі типи. Перед нами, я думаю, нема.
Блін, ну я не знаю, що робити. Я пушки не маю такої особи.
У мене Скарл дев'яносто патронів.
О М К.
Міномет є, бля. <laughs> А
там є
Там є
ну зараз.
склад.
склад.
А ну зараз дам з міномету по складах.
<laughs>
Зараз стріляє навгад чотири.
Зараз стріляєш навгад і мінус чотири.
Не наугад буду рахувати.
Ого.
Так, чекай, я тебе скручу.
Там в будівлю пацик зайшов.
Е, я не розумію, ми йдемо, типу, пресувати когось?
Ну,
Сьогодні робиться видивився реплей на А сорок три, Лорейн, об'єкт Опа. Віктор вже сіно грав. То тут біля нас?
синя мітка є.
І то не тільки синє. З цього боку ще заходить.
Пальнув на синій, ще один біжить. Ото це я топ! Ти ж я топ.
Хлопці, зараз буде прихід.
Ну ми двох закрили.
Попав чи ні?
Ну ми двох закрили. Трошки задалеко, вроді ближче треба.
На п'ятдесят метрів менше треба було, напевно.
Ще це то я. Я два. Тут я одного вбив.
Я цей з топову бігає.
У мене тут останній.
Тебе?
Дякую. Я спав.
Добре.
То ми що, всіх закрили, чи ще може десь буде?
Крису завжди треба якусь берегтись.
Тут аук є. Може комусь треба. Так, Віктор, а де твій цей? Десь з цього боку.
Зараз кину той.
Все, я знайшов, знайшов.
Добре.
Віктора, тут топова М-ка є.
Я зараз.
Коротше, я з братом грав мертві рейки, ми з ним так добре порозвивались. На трьох селах були, але потім не викинув, доведеться з ним знову грати. Але я виконав з ним квест, у мене десятий рівень. Ясно. Блін, ну я не знаю, ну мені...
Чуєш?
А.
Ця гра капець файна.
Ні, та файно.
Чуєш? Я тут сижу, в мене одне хп і на мене тип біжить. Я з одної тики його вирубаю.
Блін, ну вроді, вроді нікого нема.
Mm. Поки тихо.
Де?
Ну, ось з цього боку є машина, я беру машину, то їдемо. Та це тут зона недалеко.
Ти в зону хочеш мене таки?
Ні, ну та їдемо. Я думав просто в зону заїхати і зразу викликати.
Ага.
Ну, Армас вижили, вижили, і це вже круто.
Ну,
Ти за Віктором Сергієм чи Павлом Забоюк? З Богданом. Kolorytnyj.
чуєш?
М.
Чи завжди якась сторони? А перша. А там на топ один.
Зараз хвилинку доберу.
Е, то хто стріляв?
Ого.
Так, а чекай, нам ще десь заїхати рєснути треба. А, блін, фіг я знаю куди. Сюди аж валим. В зону.
Тут на оранжевій мітці можна.
Та там місто, там трохи хріново. Та їдемо в зону вже собі сідемо, ти там виключ. Може там нікого не. М?
Осінній. О, там є. А машині
Є люди там. Їде машина.
Консоль.
Звідки знаєш?
Я сказав.
Так, я хоч туди, туди. Ну, як там нікого не буде, це, це ідеальне місце.
Ко машина на горі просто стоїть.
Та фіг його знає, може.
Що хтось кинув? Щось не похоже, щоб десь так машина була.
Ага. Тут.
Засада, бляха.
<laughs> А так спокійно було виглядало.
Упринишкувались.
Давай сюди.
Куда?
Ковбої, бляха, і сидять у пустелі.
Ага.
Я тут приїду.
Ну, я взагалі не напав.
А чи любиш фільми вестерни, типу, такі, знаєш, Дикий Захід?
Ага.
Бачу фільм одного разу на Дикому Заході.
Е, можливо, щось не пам'ятаю. Це старий?
Да, ну, та такий, да, старий. Ну, кольоровий, але, але такий старіший фільм.
Я думаю, що вийду.
От там дуже такі довгі плани, де е, один ковбой на іншого дивляться, дуже
А, ж так ці револьвери витягують.
стоять, так, да-да-да, стоять, дивляться, дивляться, там піт тече по бороді.
<laughs>
Потім бах-бах, бах-бах і нема.
Мені якраз аптечка.
Блін, я тепер недавно дивився серіал прикольний. Там щось на шість чи сім серій. Е, бляха, я забув, як він називає. Він якийсь новий.
Первородна Америка, типу, да? Оце ось.
Та, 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 бачив?
Ну я щось три серії глянув, щось не знаю.
Первісна Америка, та.
Та-та, щось не, не знаю, щось три серії не потягнув, щось, не знаю. Щось відволікався.
Моя ПП.
Ну, перша серія дуже жорстка була, а потім щось мені, не знаю.
Блін, то я хочу залутати сюди.
Коротше, скінчилося тим, що всі повмирали. <laughs>
А, добре, що сказав. <laughs> А то я не додивився так його. Цей, а... Який то я дивився? А, не додивився серіал оцей Гая Річі про бандюків. Мені не просто він.
Гангстерленд.
Да-да, щось він якийсь затягнутий такий, не знаю, не сподобався.
Може, погнали всі склади?
Дуже вони там все повільно
Куда?
Всі склади з вами.
роблять.
Та йдем.
Бо Віктор через двадцять секунд
Йдем сюди до гори, подивимось, може тут нікого нема.
Нині Стейт, Стейтхемом подивився.
десять.
Якийсь це, як його, я забув, ма- майстер чи як називається якось так.
А, то якесь нове?
Ну да, ну то таке. Таке на п'ятерочку легку.
Типу, ну нічого нового, одно й то саме. Один чувак перебиває стадіон бандитів і е, рятує там когось.
Угу.
Ну, коротше, <laughs> нічого нового.
Лиш сюжет міняють, все решта однаково.
Сюжет такий лайтовий теж, нема чогось такого глибокого.
Одного разу на Дикому Заході знятий італійським режисером Серджіо Леоне.
Мені от Джони Віки всі подобаються. Вони прям такі, такі м'ясні, і сюжет прикольний, прям все прикольно.
Ні, ну перші, перші то самі ліпші.
Ну, да, да.
Перший то капець.
Ну, мені всі подобаються, якщо чесно.
Машина падає.
От прям останній там взагалі він так мо- мо- мочить всіх.
Угу.
Звідки падає?
А чекай, в останньому він вроді таки вмер, чи ні?
Має бути ще там. Ну, типу, вмер, да. Але буде зараз якась балерина, це по всесвіту Джона Віка. І, походу, має ще бути якийсь то лі приквел теж з Джоном Віком.
Угу.
Якесь розгалуження, напевно, вроді. Так, там, типу, в кінці теж була ковбойська перестрілка на даху будинку, щось таке там було.
Та, та, та.
Сонце всходило, вони так епічно стояли і теж стрілялися. І один одного застрелили одночасно.
Віктор капець там.
Він зняв за жменю доларів на кілька доларів більше і хороший, і поганий потворний, де знімався Клінт Іствуд. Ну, а він ж в цьому теж Клінт Іствуд знімався, ні? Одного разу на Дикому Заході.
Чуєш, одну аптечку маєш?
Одну маю. Скинув тут наверху. Так, що то у нас теж нормас.
І
Зона є.
Хтось має зелені патрони?
Так.
Соточку можу кинути.
Ну що, суто, суто на дому, да, на роботу ніде не ходиш.
Не, не, дамо.
Дякую.
Я лишив зуби повністю.
Ну все, не будуть люди зуби мати, не будеш робити.
Не. Завершив кар'єру.
Ну зараз, типу, да, а якщо би в майбутньому там все на цей, то би вертався чи ні?
Не, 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 не. Та до мене ще дотепер дзвонять. Я кажу, хлопці, все, хочете вам передам диплом. <laughs>
<laughs> Що, типу, тобі в цілому що, не в кайф ця робота?
Не.
Машина є.
Суто через гроші робив.
Поняв. Їде спортяк якийсь, походу, чи що це їде?
Ага.
Ламба є.
Вони стали чи приїхали?
Ну,
Щось, щось петляють тут на куті лівому.
Може, дивиться, чи тут хтось є.
там кого голба носить.
Не бачу нікого, походу, поїхала десь на дома.
Привіт, Андрій, привіт. Він, по-моєму, не знімався.
Коротше, не любиш робити зуби, не твоє то.
Та бляха, десять років відпахав. Та і так ще нормально.
А, довго, довго, блях. А вчився скільки на це?
Два роки.
А, то що, то не, небагато, блях.
Та то швидко. То на зубна техніка взагалі. Там навіть якщо йдеш після дев'ятого, три роки вчишся і рахуй, виходиш ще швидше, ніж після одинадцятого два.
Воно, типу, рахується як якась, ну, типу, медична штука, чи як воно рахується?
Ну, типа, молодший спеціаліст.
Ну, а стоматологів не довше вчаться, чи так само?
Довше, довше. Там, там п'ять років. І там плюс ще практику ти маєш проходити рік чи два навіть. Там довго.
Синя мітка, типи на...
Ну, це дуже далеко, там їх навіть нема смислу трогати. Там якось вроді, якщо вище чотириста, там більше чотириста метрів, то навіть не варто стріляти.
Альтаїр ютубом. Альтаїр. Ну, не на цьому, не на цьому каналі. Всі режисери, композитори, актори всі померли, залишився тільки Клінт Іствуд.
А тут такі станки полишали, бляха-муха.
А він капець старий.
Якась лента була, що щось, щось печатало тут, що то робило.
Щось було, було.
Щось якісь шмотки там.
Щось серйозне.
Там можуть на дах.
А, летять цей вертольот летить. Ну, можуть впасти.
Будемо, може, всі в цьому складі.
Ну, ну вони вже відчепилися, так що не, не слетять.
дев'яносто чотири роки. Я десь недавно про нього відео бачив. Але він ще... Він ще навіть знімається дотепер.
Значить, десь тут недалеко будуть.
Не в зоні.
дев'яносто чотири роки. Я би в дев'яносто чотири роки хоч, блін, ходити міг, я би був довольний. Не то ж все знімати десь.
То я не.
Дійсно, Альтаїра, ти що думав?
Добре, я вже подумав.
Бо у нас капець тут.
Десь дуже близько. Так, як наш світа машина, ховай її.
Ще їде машина, зліва.
Я його.
Бля, зараз до нас будуть заїжджати, напевно.
Десь, напевно, на цьому ангарі лишилось. Ти глуши мотор, бо не чути, а.
Глуши.
Так. Просто тут так.
Десь тут вони теж газували. Ох, щось так підлагало.
Ну там на жовті сусіди.
Щось так у мене підфріжує, капець, що це за фігня?
У мене теж.
Більш ніж? Ні, Альтаїр менше. Та ти що?
Таке ніби в мультику, блях.
Менше, менше, але... Але зато я багато часу проводжу з сім'єю.
Що? Це пушки, типа.
Дома рахуй. <laughs> Та то в тебе так якийсь глюк. А тоді, блін, я міг ночами сидіти робити, світа Божого не видів, як то кажуть.
Там тип сто відсотків на синій. Вижу його пушки.
Але гроші мав нормальні.
Я його бачу.
Але ну його нафіг.
Я не, я в нього.
Мені багато що для життя не треба.
У мене там на півкарти цей.
Та у Віталіка теж таке.
Да, автомат <laughs> якийсь чи що.
Ага. І магазин лежить ще. Збільшений.
Томат вообще. Я там би жив всередині.
Рожок, рожок від автомата.
Та, та, та.
<laughs>
<laughs> Ми перші дивимося, думаємо, що то таке?
Деколи таке буває. Зараз приклад просто, бля.
<laughs>
Зараз якісь лапи, бляха, якісь шнурки.
Воно вже все.
Ой, в мене.
Що, що у вас десь происходит? Да, да, вже пролагало.
Певно, або вони вниз пішли.
Так, ну що, п'ятдесят секунд. Треба, щоб зона дійшла і нікого не пустити. Все. Може і ніхто зверху не прийде. Блін, сорок живих. Зона вже маленька.
Капець, чи дві хати.
Де стріляє і стріляє.
Я двері позакриваю все.
Добре.
Ну все, зона вроді. Ззаду вроді ніхто не мов би прийти.
Тут є.
Де? Ага, та, та, я бачу там. Та вони теж в них зона. Так, нам потрошечки вниз треба буде йти.
Я не знаю.
Та, в принципі, недалеко, фігня. Нам, певно, треба буде їх перестріляти. Там на зелені.
Чую, що може їдемо, бо трішки,
А чо?
о, трішки навколо купа такі. Їдемо.
Блін, диви, два рази в нього попав. Торбаш. Двічі ззаду нікого нема.
Ранив одного. Ще одного вроді нокнув. А ні, мене нокнув. А ну піднімайте бігом. Піднімайте, тікаємо геть.
Піднімай, піднімай. Піднімаєтесь?
Я, я там теж нокнув.
Давайте і біжимо, бо то вже зона зараз.
А чого не їдемо?
Да-да-да.
Та можемо їхати.
Їдемо.
Чекай, бо тут валет з кожного боку, блін. Лікуйтесь і погнали. двадцять секунд, бо зараз капець буде.
Їдем.
Да.
Та я не знаю, десь котись вниз, десь там станем коло якогось каменя, менш більш. І сильно далеко не заїжджай в зону. Ось сюди вниз, а во тут кого під горку собі станем. А во тут вставай. Ми в зоні, в зоні, вставай.
Тіп.
Де?
Треба тих ззаді, бляха, вилупків забрати.
Вальнув, вальнув, все.
Це капець, оце криса.
А ні, там то ті, що на ангарах, то четверо.
Ага.
Зараз вони будуть сюди їхати. Вже їдуть.
Тіп. Е, Вони там зупинилися.
Ну вони ще не в зоні, ні?
Ні.
Ні, вони вже все.
Де їм торба.
Все, мінус
Так, знизу біля нас, отут. Жовта точка.
всіх вин. О, ми в зоні. Я в зоні.
Ля, ну ми ще й в зоні, оце повезло.
Mm.
Так, я думаю, машину треба.
Ж так, щоб не бачили машину.
Та там капець пушок в хатах.
Де саме?
Тут Мірадо, там біля параші, там хтось є, напевно.
Ай-яй-яй-яй. Хто стріляв у мене? З якого боку?
Синя мітка тіпи там.
А, чекай, в мене десь цього.
Mm.
З хати може бути? Ще десь там хтось валить.
О, ще справа у нас.
Десь справа чую стріляти, але не бачу.
Біля будинків десь чи де. Це за зоною, походу.
Там на ва- е, вазі заїхали.
Ззаду мене, ззаду мене, прикривайте.
Все тільки за дровом. За дровом тіпи.
Де?
Все, там вони тільки.
Їх двоє, нас четверо, хлопці.
Ти чо сам поїхав?
Та я тут стану какан.
А вони де? Там за дробом? Та?
Та-да, з дровом бачу, рухається, ага.
Граната.
Це просто тріндець. <laughs> Та наш, нащо нам це грати, я не розумію.
Валим, валим як дурні. Валим як дурні.
<laughs> Яй-яй-яй. Друга катка, другий топ один. Це просто.